І традиційно спортивні новини. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські спортсмени. На чемпіонаті Європи з греплінгу, який відбувся в Азербайджані, наші земляки зібрали хороший медальний врожай. Тему продовжить моя колега.
У столиці Азербайджану Баку закінчився чотирьохденний чемпіонат Європи з греплінгу серед дорослих, юніорів та кадетів. Участь у змаганнях взяли майже п'ятсот спортсменів з двадцяти семи країн світу. сорок дев'ять з них представляли Україну. Серед них і буковинські спортсмени. Так, з двома золотистими нагородами повернулася додому шістнадцятирічна Ніколь Матвієць. Цим видом спорту дівчина займається вже майже дванадцять років.
В дитинстві перший раз прийшла, сподобалось і далі рухаємось.
Як зазначає спортсменка, конкуренція у цьому виді спорту з кожним роком зростає. Відтак перемога дається непросто. Утім, це не завадило Ніколь стати чемпіонкою Європи у своїй змагальній номінації.
Перший день у мене було два поєдинки. Перший поєдинок був з азербайджанкою, я перемогла задушливим. Другий поєдинок був з полькою, я перемогла по балам. На другий день у мене перший поєдинок був з полькою, я перемогла больовим прийомом, а в азербайджанки другий поєдинок я перемогла по балам. І так здобула два золота, але найтяжче для мене це було скинути чотири кілограми.
Також слід відзначити успішний виступ іще двох буковинських учасників, які вибороли бронзові нагороди.
Мені п'ятнадцять років, займаюся цим видом спорту вже сім років. Я виборов третє місце в ваговій категорії шістдесят три кілограми. Перший бій у мене був з представником Угорщини. Його я виграв больовим прийомом. Другий бій у мене був з хлопець з нейтральним прапором, я не знаю, хто це. От йому я поступився. Ну, доволі сильний був хлопець. І третій бій був у мене за третє місце з азербайджанцем. Його в мене вийшло перемогти.
Ще дві бронзи привіз до рідних Чернівців і Олег Стратійчук, який вже вісім років займається греплінгом.
Перший бій був з представником Польщі, його виграв по балам. Другий бій програв представнику під нейтральним прапором. І за третє місце боровся також з представником Польщі і виграв його теж по балам. Найтяжчий бій, напевне, був другий день, коли боровся за третє місце з поляком, бо там попався на задушливий прийом, то було тяжко вийти. То, то це був найважчий бій.
Що важливо, спортсмени посіли перше загальнокомандне місце у розділі «ноу-гі» та друге загальнокомандне місце в розділі «гі». А найголовніше те, що спортсмени отримали неоціненний досвід та підбили підсумки, над чим варто попрацювати, аби надалі на гідному рівні представляти Україну на міжнародній арені.
Нові відкриття, Більше старатися, готуватися до нових змагань. Але є ще над чим працювати.
Враження такі, що дуже високий рівень, все було дуже круто. Висновки, що треба більше тренуватись і старатись вже перемагати на наступних змаганнях.
Треба займатися, не зупинятись, наоборот. Чим більше тренуватись, чим більше тренувань в день,
А нині спортсмени готуються до наступних змагань, які вже не за горами. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.